Усе, що ми знали про Уран і Нептун, може бути неправильним. Нове дослідження з Цюрихського університету пропонує шокуючу ідею. Ці крижані гіганти можуть бути не крижаними. Команда створила нову модель внутрішньої будови планет і з'ясувала, що Уран і Нептун можуть містити набагато більше каменю, ніж льоду. Фактично, вони можуть бути кам'яними гігантами, подібно до Плутона, який теж виявився майже повністю кам'яним. І це відкриття – цілий новий спектр можливостей. Наприклад, незвичні багатополюсні магнітні поля цих планет можуть виникати через так звані шари іонної води глибоко всередині. Дослідники навіть виявили, що магнітне поле Урана походить з глибших шарів, ніж у Нептуна, і це може повністю змінити наше розуміння їхнього походження. Але є проблема: точних даних катастрофічно не вистачає. Ми досі не знаємо, як поводить себе матеріал під тиском, що в мільйони разів перевищує земний. Тож поки що Уран і Нептун можуть бути і крижаними, і кам'яними, залежно від того, яку модель ми оберемо. Вчені прямо заявляють, без нових космічних місій ми ніколи не дізнаємось, що приховують ці загадкові гіганти. Це можуть бути найменш зрозумілі планети Сонячної системи і, можливо, найбільш недооцінені.